На вечірнім небі зійшла зоря, пречиста Марія.
Відчуття Різдва цього року в нас інші. Наша громада, як і вся держава, переживає складні часи, живе в стані війни, темряви, постійних тривог, руйнацій. Попри все, ми пристосовуємось жити при свічках, ділимось своїм теплом та світлом, молимось, допомагаємо, підтримуємо один одного, працюємо, навчаємось.
Ісусе, миленький, засинай, ти прийшов відкрити дорогу в рай, хліб у бідності серед тварин, в світі народився Господень син, хліб у бідності серед тварин, в світі народився Господень син.
Ми пам'ятаємо наші традиції, відстоюємо мову, історію, культуру. Багато українців перебувають далеко від рідної домівки, в окопах, в холоді та темряві. І розуміємо, завдяки кому ми маємо змогу святкувати Різдво. Спасибі від тих, хто живе. Збережемо пам'ять про тих, хто не дожив. Господи, дай надію тим, хто сподівається, дай віру тим, хто сумнівається, дай терпіння тим, хто чекає, дай силу тим, хто бореться. Віримо в наших захисників, у волонтерів, в нашу єдність та перемогу. Наступного року ми зустрінемо це свято разом з усім світом. Світло переможе темряву. Христос народився.